Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами тибетський браслет 5 різновидів удачі кролика, 5 видів багатства ручної роботи, золотий 24 карат. Тибетський браслет 5 різновидів удачі кролика, 5 видів багатства ручної роботи, символ 2023 року. Чим більше символів ви будете носити, тим більше у вас буде багатства в домі. Цей талісман тибетський браслет 5 кроликів золотих 24 карат на червоній нитці ручної роботи, щастя, багатство, удача, любов і перемога, привезений з Тибету та є освяченим в Катманду. Кролик означає швидкість, спритність, стійкість, а його відмінною рисою є здатність побігати від будь-якого ворога. З огляду на його тісний космічний зв'язок з богинею місяця, яка править усіма романтичними справами на землі, золотий кролик також приносить гармонію, любов і романтику в ваше життя. Тибетський браслет 5 кроликів золотих 24 карат на червоній нитці ручної роботи, щастя, багатство, удача, любов і перемога. Він приносить фантастичну непередбачену удачу. Така удача – це багатство, яке приходить як золоте дно, несподівано та раптово. Це може бути велика премія Великого поста. Цей тибетський браслет 5 кроликів золотих 24 карати на червоній нитці ручної роботи, щастя, багатство, удача, любов і перемога постачається талісманом перемоги для виграшу удачі та чудово підходить для активізації великої споживчої зірки, а також для приваблення удачі в багатстві, яке є видатною, але вимагає невеликого поштовху. Такий тибетський браслет 5 кроликів золотих 24 карати на червоній нитці приносить щастя, багатство, удачу, любов і перемога. Феншуй є символом довголіття, володарем елексиру безсмертя, який за традицією він готує на місячному чарівному ступі. Кролик приносить здоров'я, щастя, удачу й добробут у будинок, де його будуть шанувати і носити цей чудовий красивий браслет. Оскільки 2023 рік керується знаком кролика і зображення кролика на вашій руці буде дуже-дуже сприятливо для досягнення і успіху в вашому житті. І ваше життя буде ставати все далі все кращим і кращим. І оцей чудовий Такий талісман тібетський, 5 кроликів, вони дійсно принесуть в ваше життя дуже-дуже багато розкоші, процвітання. Вони притягнуть до вас 5 видів удачі. Тому, будь ласка, заходьте в наші інтернет-магазини, підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід», ставте лайки і діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. Дякуємо, до зустрічі, па-па!